У 1648 році Богдан Хмельницький розпочав масштабну національно-визвольну війну проти Речі Посполитої, яка стала однією з найвизначніших подій XVII століття в історії України. Цей повстанський рух був відповіддю на глибокі соціальні, національні та релігійні утиски, які відчувало українське населення, зокрема козацтво, селяни та православна церква, під владою польської шляхти і католицької ієрархії. Особисті образи та конфлікти Хмельницького з польськими панами лише підсилювали напругу і стимулювали боротьбу за справедливість та свободу. У період восени 1648 року під проводом Хмельницького відбулися перші масштабні перемоги козацького війська, зокрема у битвах під Жовтими Водами і Корсунем, що стали переломними моментами конфлікту. Ці успіхи надали впевненості повстанцям і посилили їхній вплив на значні території сучасної України. Хмельницький також активно укладав політичні союзи, зокрема з Кримським ханством, що суттєво посилило військовий потенціал козацького війська. Протягом наступних років війна набула масштабного характеру, вплинула на політичну карту Східної Європи, ослабила позиції Речі Посполитої та заклала основи для формування автономної української козацької держави – Війська Запорізького. Цей період став символом боротьби за національну свободу, а постать Богдана Хмельницького й досі залишається ключовою в українській історії, оспіваною у піснях і легендах. Став лайк та підписуйся, підтримай український контент.